А ти... Петухи! А, всіх завалю. Мінус один. Ай-яй-яй! Весело тобі? Сраку цю узіху, дайте мені пістик. А, ти взяв пістик? Ні, він не взяв пістик. Хм. Узіха вже не така погана. Єбаді. Но! О! Акашник! Ще зі зручним прицілом, прикольно. Треба якесь жирне таке деревце. Так. Боже, я наче в страйкбол граю. Тип. Міняємо позицію. Так, ну я мав його загасити. Біжи, дурак. Боже, як, як реалістично я манав. Піпець. Ну як він вижив? Дрон. Є! Затащив, друзі! П'ять! <laughs> Я що, всіх замочив? Офігеть! Оце топ. Ой, йо-моє, узіха з звичайним прицілом. Ось бачите, про що я кажу? Ви коли входите в приціл, то поки він фокус не веде, це просто жесть. Друзі, стрільба просто неймовірно відчувається. Це, напевно, найкраще. Просто я стріляв у житті, ну, з багатьох видів зброї, в принципі. І дійсно тупо флешбечить. Ну, реально класно продумано. Я не знаю, як діти віком сімнадцять та двадцять один рік зробили таку гру. Звідки в них цей досвід і ця інфа?
Ні. Не бий. Тобто ти мене класно бачиш, да? З пістика гасить, чи що? Давайте змінимо позицію. Бачу, бачу. Ну, це вже тупо стріля... О, я бачив кров. Це вже тупо стрільба на фарт. Мене зараз обійдуть просто. Давайте з пістика спробуємо. Де він? Там? Ха! Знов затащив. Ну, добре, тут я одного тільки вбив, але ми красавчики. У-у-у, кайф. О, МПшник? Боже, оце маніпуляція зі зброєю крута. Просто неймовірно. Якщо, якщо зараз хтось із розробників допетрає зробити таку гру з великими масштабами, тобто типу скваду або арми, але з е, такою механікою, це буде просто найкраща гра року, століття, я не знаю. Ну, у нас просто С Н Г любить ящички повідкривати, максимальний реалізм, тому на наш ринок зайде просто як свіженьке м'яско. Або сало. У. Мінус один. Є відчуття, що можуть сюди обійти зараз. Петухи. О, не помітив. <laughs> О, жесть, друзі, це крутяк. Я вже можу рекомендувати цю гру, бо це просто кайфулі. Особливо ця мапа. Коли грав у страйкбол, дуже, дуже любив ліс. Особливо сосновий ліс, бо мінімум кущів. У страйкболі, якщо кулька потрапить об травинку чи просто листя, вона, скоріш за все, не проб'є, а просто відлетить, відрикошетить. А в мене, як у снайпера у страйкболі, завжди була перевага по відстані, тому я прям кайфував. Чел, граната перед носом впала. А спалився ж, ну.
Ну видно ж його! Не, не втрачай з поля зору. Чекай, тримай його. О боже, які додіки. Хіба він пере... змінив локацію? А, да. Перебігає. Свій? <laughs> Тут Friendly Fire є. Такий, ти мене вже цей <clears throat> задовбала. Зараз, до речі, невелика знижка на цю гру. шістсот тридцять гривень. Кому не суттєво це дуже так, я вам дуже рекомендую спробувати. Хоча б пограйте до двох годин і поверніть кошти. І що? Та вон же тіп! Тіп! Left, left. Ну! Я не знаю, як ідентифікувати те, скільки залишилось людей. Он я бачу тіп за деревом, он він повзе, чувак, замовчи. Що ти робиш? Оно, прямо, да, да, гаси. В дерево? О, боже. Умнічка. Чутно кроки? Ну все, є інфа, дай грену, якщо ти не висрав її. Да! Nice! Зрівняли рахунок. Пограли ми два нуль. Точніше нуль два. Ой, ну це ГГДУ. Ну добре. І що з таким прицілом? Я на свій фланг, братва. Всім пока. Тут класно у лісі зайняти позицію десь у темряві, куди світло не потрапляє, і там просто за... Блін, в мене таких позицій зараз немає. Бачу тіпочка. Бляха-муха. Що ти робиш? Один ліг. Ні, не ліг. Ліг. Боже, як важко. Що, що ти робиш? О. Ще один ліг. І тут ще... М-м. Бачу, бачу, бачу. Це він? Ні. Друзі, не розумію. Фух. Блін, я пересрав, якщо чесно. Ага, рація вмикається на мишку. Окей. Дайте мені свідешку. Передзаряджу. Ну як тут проконтролювати все?
Так, ну гасяться там, тому давайте туди, в принципі. Візьму пістік, бо пістік нравиться. Давай, бро, на... О, він ж сидить, оно. <laughs> One shot, а shot! В зданні. Є. Що ми тут наковиряли? Чи... От козел завалив мене взяв. Хто мене вбив? Йоу-йоу. О, давайте спробуємо в центр. Щас, правда, відлетимо швиденько. Скільки б я по центру не проходив у страйкболі. Не знаю, чому я завжди порівнюю зі страйкболом. Це максимально якось схоже, реалістично. А ось, до речі, тінь, якщо я добігу, встигну добігти, то, мабуть, в мене буде перевага. Ой! Ні! Добре, давайте оператором еф пі вішки. Кого я чув? О, мене збити дуже легко, в них дроб... Дріб. Роздріб. А, здорово. Ось він, петух. Не попав. А? А! Ні. Тримай. Ну, якби тримав вже приціл, ну воно, щас ліво пікне. Ну. Фух. Дайте калаш, хочу з калашом. І або скар, я знаю, у цій грі є скар, блін, до побачення. Телебачення. Велике дякую хлопцям, котрі розробляли цю гру, за те, що у них адекватне розуміння, що таке дробовик. Це не та хрінь, яка ваншотить броню четвертого класу, не та хрінь, яка на сто метрів тупо кладе будь-якого противника з одного шоту або з двох. Вони хоч шарять, що роблять. Це не Call of Duty, блін. При тому, що одному сімнадцять, другому двадцять один рік. Нагадаю, а воно прострілюється? Блін, він один залишився. А ні, два. Ну он же видно, бошку. Зліва. From your left. А, у мене рац... рація не працює. Як вони не бачать? Ну, ну ось от, притул, притул. Оцей, оцей, а, а, попади. Є. Ах, хотів фільтри викликати налаштування Nvidia, але не підтримується у цій грі. Е-е! Чому викинуло? Мене кікнуло. А, мабуть, за те, що я хотів увімкнути ці фільтри. О, є. Йо. О, це крута мапа. А! О, тут відродження одразу. Крутяк. А присядь. Мама.
На. Ай-яй-яй! Весело тобі? Добре, тут є відродження, тому можна і... На! Ви уявляєте, яка імба цей кут? Просто як? Як? Я почав перший стріляти, ну. Сраку цю узіху, дайте мені пістік. А! Ти взяв пістік? Ні, він не взяв пістік. Хм. Узіха вже не така погана. Ти хто? Ніхто. А, вони можуть бути на горі. У мене є гренка. Ой, це не гренка. Ой, це теж не гренка. Да що ж таке? Десь тут. Блін, це гренка. Бачу. Клас. Схавав кульку на сніданок, блін. У. Іде, іде, по сходах. Аж мікрофон заглох. Ти живий? Ой-ой! <laughs> А я ні. А ти... Петухи! А, всіх завалю. О, це АК в мене? Крутяк. Жесть. Люта жесть. Ну ё-моё! Ямка. Отут, тут.
Що як страшно. Втрачати нема чого. Взагалі, але стрьомно, йо-майо! Боже, вибачайте, друзі, що так ору? Фух, наче сам там бігав. М, я ще непогано настріляв. дванадцять? дванадцять сім. Давайте далі. Ну, це якась кат-сцена керована, якась дивна насправді. Нащо на це витрачати час? Може, це завантаження таке? Ні, тільки не C Q B. Як тут гаситись, ну? Чому у мене скар без прицілу? Здрасте. Ну тут тільки від стегна стріляти. Блін, ну це задротство. Бувай. Мама! Це... Це крутий насправді. Ей, бомжик, бомжик, бомжик. Ай! Це крутий режим. Ви не чекаєте три роки, блін, поки з'явитесь. О! О! Челік. А, зверху. Не. Оце заруба. Просто жесть. Фух. Ну, хіба... Не зараз. Без прицілу вообще взагалі якась діч. А пістік можна? Та, друзі, не так легко попасти. Ой. Десь тут має бути. У, налякав. А, у мене руки вже втомилися, прикиньте. Так хапаю цю мишку, як останнє життя. А, тільки калаш дали, ну.
Я. А, знизу. Треба займати висоту. Як тільки класний ган, так все мене вже гасять. Ну, куди? М-м. А як з цього цілитися, вибачте? Ня. Опа. Ой. А, це реальний тип. Я думав, це манекен. Ху-ху-ху. Єбаді. Но! О, тіпочки. Тіпочки заспавнились. Ні, то манекен дійсно. Імбова позиція. Здрасте. Хлібать, скільки я тут вже загасив? Ну ні! Треба було не палитися, бо ви невразливі певний час, коли з'явилися. Тут челік, ні? Боже, як кайфово! Друзі, у цю гру можна сидіти просто годинами, днями. Ти тут нікого? Ну, ні, ну сидіти, прям сидіти отак от за рогом, це не прикольно. Я ж стріляв. Хоба! Ти тут чув? Ліхтарик врубати, це просто імба. О, бо... А! Чую когось. Блін, це СВДха. На, в ногу. Хтось тут поруч. Мама. Братанчик, хто тебе загасив? Game end.
Фух, це було просто прекрасно, друзі. Ви бачите, це якісь, якась валюта ігрова чи просто якісь очки. Я завалив тридцять. Я на першому місці, друзі. Це просто крутяк. Я всім рекомендую цю гру. Дивіться ще який прикол. Параметр локер. І тут ви можете за ці очки, ігрову валюту, купляти собі шолом, backpack, не знаю навіщо воно, рюкзак, теж не знаю навіщо, можливо, в перспективі тут буде якийсь лут, хоча нафіга він потрібний. Можливо, захист очей, от дробак вас не шотне у голову. Хоча я сумніваюсь, це просто, мені здається, декорація така. Фух, друзі, якщо вам сподобався відос, ставте лайк зябра, підписуйтесь на канал, коментуйте, що думаєте про цю гру. Коментуйте про її перспективи, бо мені теж цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Я гадаю, у такої механіки дуже велике майбутнє. Особливо, коли додумаються зробити, як я казав раніше, наприклад, як Арма або Сквад і з такою механікою стрільби і взагалі видом. Це дійсно круто. Хто не грав у страйкбол, обов'язково пограйте, і ви зрозумієте, чому я приводжу такі приклади. Тому я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!